І всім привіт, друзі! Сьогодні ми подивимося, скільки можна заробити з лисиці. Вот така Red Fox. І порівняємо, що ж краще, єнот з попереднього відео чи от така от лисиця. А перед початком ми відкриємо одне bug egg. Ще година. І мурашка. Але мурашка нам не потрібна. Ну і поїхали. Так, спочатку ми ставимо нашу лисицю. Так, де вона, де вона? А ось вона. Раз, скільки часу вона йде? Кожні 8 хвилини 43 секунди. Ну, доволі нормально, вроді. А за той час, поки я чекаю, щоб лисиця пішла красти семена, я вам розкажу, що зараз в моєму телеграм-каналі проводиться розіграш на вот такий от Moon Melon. Коштує він. Скільки він коштує? 768 мільйонів. Це доволі багато. А може й не дуже. Так вже трохи часу пройшло, а вона не біжить. А от до мене чиїсь лисиця прийшла. А що вона в мене пробує вкрасти? Moon Melon. А вкраде? Чи ні? Лисичка, сестричка. Чому чекаєш? Це не моя ж, правильно? Чи це моя? А, ні, це не моя. Несе щось? Ой, не знаю, може і несе. У мене вона вже прокачана. Тобто я затрейдив таку. А от і побігла наша лисичка-сестричка. А ну я навіть чат не буду дивитися, навіть прикрию рукою, що вона вкрала. Або ні. Що? Вона ще може провалитись? Чого вона мені семена не взяла? Лисичка. Де моє семено? Дай. А, блін, то я ще трейдив 11 мільярдів Candy Blossom. Щоб вона мені ще не приносила? Лисичка, ти взагалі? Ну, я думав, вона мені щось принесе. А вона жадна якась сьогодні. До речі, я ще плюс не пам'ятаю шанс на цю, на лисицю. Цікаво, який шанс на лисицю? Там глянемо. Десь тут десь можна подивитися. How to pet. А, ні-ні-ні-ні-ні. А, не то нам треба. Угу. Так, нам треба show me pet info, info, mythical egg. Блін, тут не можна глянути.
До речі, ще така прикольна штука стрекоза. Де вона? Оця Dragonfly. Я, напевно, з нею теж відео запишу, але то я ж ще подивимося. А лисиця вже йшла? Блін, я не зняв, як лисиця йшла в чужий сад. А що вона вкрала? А? Що ти вкрала було? Ну, не вкрала. А чого лисиці вони такі погані? А ну. Чого вони не беруть? Вот, дивись, іди щось вкради. А ну йди маю понюхати виноград. Може, спрацює? Надіюсь, хоч зараз вона <laughs> піде щось красти. Понятно, нові люди на сервері. Може, якісь багаті, може, в них якісь семена є. А ну. 85 мільярдів. Мені цікаво, як він їх получив. Ого, який у нього сад гарний. Так, головне дивитися, що там лисиця нікуди не біжить. Ні, вона ходить. Ого, mushroom виріс. Колечко з горохів. Далі, ну, прикольні сервера. Так, лисичка є. Лисичка. Ну давай, ну побіжи вже. О-о-о, побігла лисичка, тільки не яблуко. Ну, а як ти провалилась? Як ти мені не принесла яблуко? Ну скажи. Ну, мені поки лисичка не дуже подобається. Взагалі не подобається вона мені. Але, думаю, ще разок почекаю. Якщо нічого не принесе, то я її не знаю, я її продам. Ну, я, типу, взагалі не дивуюсь. Раз, раз, два. Ой, хтось виходить з сервера. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість горохів. У мене три. І Б. Два є в інвентарі. І я знаю, що ще один був в стоці, коли я не купив. Ні, ще було три в стоці, коли я не купив. Або чотири. Ні. Чотири, так. О, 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 ура, давай, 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 біжи, я в тебе вірю. Принеси мені щось, будь ласка. Будь ласка, я тебе благаю. О, все, я там вже нічого не побачу. А ні, пройду. Вона навіть томат не принесла. Ну це повний капець. Я в цій лисиці настільки розчарований. А ну де вона йде?
Боже, ну лисиця це взагалі погано. Ну і підведемо виводи відео. Лисиця, Red Fox, вот ця. Де вона? Вона пропала, до речі. Ну, коротше, от особисто я думаю, що ця лисиця, вона набагато гірша за отого єнота з попереднього відео. Навіть коли той єнот, може, він по 5 тисяч приносив, по 20, по 30, але він хоч щось приносив, а лисиця просто нічого не робить. Вона просто ходить по саду та й все. Вона якась безполезна. Я б на вашому місці, ну як хочете, але я б не віддавав за неї дуже багато всього. Ну, вона така собі. Ну і всім дякую за перегляд, всім па-па, підписуйтесь, ставте лайки. Всім па-па-па-па.